Бачу, вам зайшло відео, тема з прийомками. Ми сьогодні на території Львівського автобусного заводу. Ось все, що залишилось від автобусного заводу. Зараз підемо на прийомку, познімаємо. Так, у нас тут сьогодні знову знахідки. Що це в нас карбюратор? Зараз напишуть експерти. Ой, карбюратор. Якийсь імпортний. Вебер, курва. Вебер. То К63 був. Зроблено в СССР. Так, головка від дев'ятки. Це якийсь. Курва! О! Моноінжектор якийсь. Зараз поправлю. Якийсь П'єрбург. Чи то Каджейтронік, чи що то. Коротше, сьогодні тут дуже вдала прийомочка. Редуктор від BMW, ваш любимий BMW. Так, BMW це сила, да. Тут у нас, бачите, циліндри від ступиця від Іжа, циліндр Мінськ. Ще один циліндр Мінськ. Сьогодні дуже-дуже крута прийомочка. А це від компресора, я знаю. Вже ми це проходили. Ну, сьогодні дуже-дуже круто, дуже я прикольно попав. Значить, що я тут побачив? Поршень якийсь такий, як від Іж планети, але то не планета. Зараз підкажуть експерти. Коробки цілі. Дивіться, що я тут ще знайшов, хлопаки. Цілий двигун і Jupiter 5 і ваші любимі контакти. Бачите, отут от, ну, дуже м'яко буде працювати. Якщо ціна буде добра, ми його заберемо, бо двигун, в принципі, виглядає дуже класний, ребра цілі, все ціленьке. Навіть якщо там щось є живе, порахуємо, може, заберемо його. Тут, коротше, щоб ви розуміли, можна ритись дуже і дуже і дуже довго. Дуже багато цікавих всяких речей. От мотор мене цікавить. Мотор мене цікавить. Зараз ми попитаємося. Автоматична коробка передач. Ще якась механічна коробка передач, генератор, походу Москвич. Ну, бачите, прийшов той час, коли вже Жигулі, дев'ятки, це вже не машини. І ми їх все частіше, частіше бачимо на смітниках. Правильно. Титанові диски, кому цікаво. Ой, дуже тут багато всього. Зараз ми ще зайдемо трошки далі.
Так, що це в нас? Клапанна кришка від дев'ятки. Це, бачите, це я знаю, це моє дитинство, молодість пройшла. Так. Ну, ця купа тут такого, нічого дуже цікавого нема. Опа. Якийсь Мерседес чи Івеко. Від Івеко тримайся далеко. Вон там бензопила Дружба. Ай, шкода туди лізти, звісно, не хочеться, але. Так що. О, пневмоінструмент. Курва, якийсь не совєтський, не совєтський, може бути робочий, до речі. А, оце називається ПГУ, хто в темі, пневмогідравлічне управління. Бачите, звідки я то знаю ту інформацію. Ні, ну оцей цікавий, звісно, моноінжектор з таким колектором. То щось дуже старовинне, якісь 80-ті роки, щось таке. Так що давайте прокоментуйте. Я знаю, там купа експертів є. Двері від буса Івеко. Зараз ще підемо далі. Блок або ЗІЛ, або ГАЗ 53. Ну, нас більше цікавить авто-мото тема. Скоріше всього мото. Вон ще якийсь двигун лежить. Вон, бачите, кусок від Запорожця. Спочиває. Це, коротше, тридцятка. ЗАЗ 966 вроді. Ще раз мене поправлять, хто знає. Мотор від газона, бачите, нижньоклапаний. Ну, клапана в блоку стоять. А отут регулюються клапана. Такий блок лежить. Ладно, ми далі навіть не будемо йти, тут можна ходити 3 дня, а часу немає. Турбований двигун, якийсь дизельний, старий. Іншим разом буду мати більше часу, познімаю вам.